Головне на ранок 26 травня. Вже другу ніч поспіль ворог атакує Хмельниччину. У Хмельницькій ОДА повідомили про комбіновану атаку. За попередньою інформацією, постраждалих серед цивільних немає. Пошкоджені приватні домогосподарства та підприємства. На фронті відбулося 180 бойових зіткнень. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там захисники зупинили 63 ворожі штурми. Також окупанти 21 раз атакували на Лиманському напрямку, намагаючись вклинитися в оборону Рідкодуба, Зеленої Долини, Нового Миру. Президент США Дональд Трамп опублікував допис у соцмережі Truth Social, в якому заявив, що Путін просто збожеволів. Трамп зазначив, що російські ракети та безпілотники обстрілюють міста в Україні без причини. Я завжди говорив, що він хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правдою. Але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії. Йдеться у дописі Трампа. Президент України Володимир Зеленський запровадив персональні санкції проти трьох громадян України та чотирьох росіян. Серед них колишній народний депутат і блогер Ігор Мосійчук, очільник організації «Дорожній контроль» Ростислав Шапошніков, а також чеченський пропагандист Ахмед Дудаєв. Санкції передбачають блокування активів, обмеження торговельних операцій, відмову в наданні віз та інше.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.